Так, ну що, всім привіт, з вами Cow_your, і ми йдемо далі проходити, йдемо узнавати, що там все-таки станеться зо мною. Я там мав е, згоріти в тому, в крематорію. Ну, будемо видіти, що з того вийде, того, що я маю вибратися, я там, у мене ножик забили жорстко, коротше. <laughs> Так що, е, йдемо дивитися. Так. Ой, ще секунду. Все, йдемо далі. Так, я упадаю із того, да?
Keep breathing, old man.
Із печі. Першим ділом його сразу валимо. Я песика пройшов. Так що я навіть і не подозрівав, що там песик. Так, я не буду затягувати, я сразу все хочу розібрати із цим. Там когось питають. А тут є карта. Карта, мені дуже інтересна карта. Коротше, в принципі, не є смисла вертатися назад. То вже хорошо. Хоча я думаю, що зараз я, мабуть, вернуся сам по собі. Чекай, тут щось є. О! В жизни то круто. Я міг піти ще в ту сторону. І я піду. Піду, бо того, що мені інтересно, що там... А, чи не буде там, случайно, прокачка якась? Ні, значить я сюди буду вибирати, так що мені треба йти туди. Ти там собі будь спокійно. От так тобі, паскуда. Чекай, а... Я не поняв гумора, а де то? Де він гойкає? От падлюка, він його зараз рубане. Я його спасу. Я маю встигнути його спасти. Я надіюся, в мене вийде. Так, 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 так. Походу, в мене так скоро то не вдасться.
Так, відкриваємо двері. Добре, тот туди пішов. Треба вальнути ублюдка. Так. От так от. Готово. Добре, туди може сього тихесенько. Тихо, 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 тихо. Там щось є. Або кось. Бляха, чувак, я не, не встиг, да? Бляха-муха. Ну, це обідка, конечно. Батарея якась така чудна. І мене там інтересує, там були двері, да? О, бананчик, стоп. А, Енігма. Капець, її вообще не видно. Все жорстко. О, кстати, прикольний ножик. А може його якось ще раз то-то? Во. Прикольно нас замутили. Так, а де я ще прогавив то-то? Мені треба назад. Я біг його спасати, але мене не вдалося. Так, то мені сюди, по коридору, да, треба буде прямо, і потім треба буде... Ага, там, де тот о, мені відівся чувак. Так. Добре. Ще Енігма. А в мене такий вопрос, а то в мене вже іще рахується сьома глава, чи, чи вже ні? Чекай, колекція улу- улучшення здоров'я. Бляха-муха. Я прогавив. Йо-моє. Коротше, то треба було все-таки там помучитися з ту загадку. Так, і ще один той, ну то зараз ми там вже... Ух ти, як ти з ножиком жонгліруєш. А де стоїть чорт? Пройшов.
Тихесенько. Цок. Так, окей.
That's gotta be it. The control module for the security systems.
Ух ти, ух ти, ух ти.
Security system disabled. Need to find Sid.
Добре, або я тут ще маю одну штучку взяти. Во, ще Енігма. Коротше, я ся Енігми насобираю нормально так. Що, записка? Ні, записки ми пропускаємо. Так. Е, Ну, добре. Так, я собі тихенько так іду, все нормально. Тон-тон-тон. А де тут? Друг, він там опять того лічить? Ні, не лічить нікого. Тобі скільки років? До хуя. Як би то печально не було. Катерина, то ти? Ні, ти не Катерина. Ну, Катерина була теж в такому тому. Щось я не кумекаю, де наш друг. А, ту є він.
Uh, sometimes we have to find other ways of resistance than violence.
Що ти шугаєшся?
The slightest adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops. Uh, security systems.
It's done.
Wow, Shimshon. What is your name, Nicola?
Blazkowicz.
Blazkowicz, yes, Blazkowicz. So, now the security systems are, are, are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate inside Block six where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done.
Короче, треба, каже, тип, бистро, каже, треба пройти, бо то, типа, каже, жопа буде. Добре, я тебе поняв, я буду бігти як... Ууу, ти шо? Пф. То туйка раз, два, три, чотири, п'ять, шість тих. Ти шо, яка карта? Йо-пали. Коротше, туй реально, типа, як то, як в тому серіалі, типа, Побіг із тюрми було, бляха. Так, тут поламата вся херня, ні. Бо то ж я поламав.
Так. Ну давай. Хоп. Капець воно, конечно, голосное.
Here we are. Camp Command Building.
Комендатура, да? Я надіюся, що тут не є тих камер. Десь там. Я поняв, типа, прикол, що мені треба сюди. Давай так ось як і зробимо, типа. Можна було через парадний попробувати, ну, типа. Нащо крутити кіна, кіть можеш піти спокійно, нормально, типа, так як є. Шість здорових молодих арійців вона виростила. Єбать, у неї шість дітей, коротше. Але має право розвлечься. Опа. Та то, то баба дуже опасна, блін, ти що? Ну, її не видно. Непонятно, типа, де вона там рже. Так, той кабінет. Той непонятно, а той? Там вроді чувачок ішов. І бляха. А він прямо на мене, ну, типа, кукає, та я що можу зробити? Во, йди нафіг.
Battery has to be in here somewhere.
Єбать. І пса розбудив. Це я ніч не роблю. Тобі показалося.
Мені інтересно, а я їх всіх переклав туйка чи ні? Так. Вопрос. Е, в мене щось... А, да, каже, що в мене тут, типа, є в всьому углове, да? Блін, не всьому, всьому углове. Енігма. Ой, шикарно. сім із семи енігма, да? Ні, ніфіга. То фрагмент сім, сім, а так їх ще не всі собрав. Так, у мене тут більше ніч не є, в принципі, так що можемо помалу двигатися.
Frau Engel's room.
Фрау Енгель.
Smell her perfume.
Це та жіночка чокнута, що шість арійців виростила і тепер розлікається з молодюком там. І все, типа, я більше ніч не можу відкрити. Бокалів, блядь. Кошмар. Мало того, що вона то то йобнута на всю катушку, так вона ще й, блядь, алкоголічка. Так, що в мене, куди ще можеш повернути? Ще один поворот направо або, блядь, долі йти. Ні, ну, типа, це мені вже не надо. Штамп. Ладно, йдемо долі. Що робити? Йдемо долі, я зараз сюди попаду, типа, походу, да? Я ся чувствую, як в тому, бляха-муха, як... Як воно скрипить. Блін, вона там якийсь тот генерал, чуть ли я чи не знаю ко, а в неї так все скрипить, блядь. Він за стіну. А там я пішов.
Ist da wer?
Фу, бляха, накальоно капець було. Нікого, добре.
Чекай, зараз ми встигнемо відкрити там щось, піти кудись. Мені треба батарею знайти. Здоров'я в мене є. Тихенько. Все. Ч-ч-ч. Так, вопрос, що в мене ще тут? Так, я ту загадку пройшов. Воно щось у, у столику чи на столику, блін. Ну туй же ж воно, да? А, Енігма, вот. Так, в туалет зайдемо. А, не можу зайти, ясно. Як воно скрипить, бляха, ужасно. Так, можеш спуститися іще ниже і попасти на сись уже, да? Ну там можна було і на окно піти. Мені інтересно, що я з окна увижу. Як воно все скрипить, йолки твої зелені. А що, я можу і сяк упасти? Ні-ні-ні-ні-ні, ти що, давай. Мені інтересно сяк. Так, і я оказався де? Ну, правильно. Не сі двері, значить сі, да? Капець. Ага. Значить, мені все-таки назад і типа по сходах. Ну ладно. Ну, напряженка не в руку. Вот ко скрипів, бляха. Я вас зараз за сись падамент скрипучий, блін. Отак тобі. Блін, там ще пес тут. Пес не в тему. Я так почекаю. Так, тот пішов і сись пішов. Прекрасно. Добре. Можеш всього хлопнути.
Нет. Короче, раз пса. Пес має опасний, мені кажеться. Я хотів по-чесному тебе тихенько. От бляха, от на повний тот.
Look at you. Death's apostle. So proud of yourself.
Апостол смерті. Ну да, вона себе загордила жорстко, конечно, я не спорю з цим. Так, в кінці того є тут два секретика, да? Енігма, добре. І, походу... Ух ти, яка голова, ти що? Золотой бюст. Це тот... Е... череп тот, чи як його, да? Тот чокнутий, що, блін, в сорок там якомусь. Капець, може то її батяня, блях. Я собі якраз тепер думаю. Так, що в мене тут по тому? Мені треба... Сюди. Началося ще там ходить. Ну ладно. Блін, короче... <laughs> О, бляха, він уже туй. Ну добре, добре. Так, давай, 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 быстро, быстро, быстро. Вас? Вас! Короче, ми жорстко зарубали. <laughs> Так, батарея, да, я ту батарею можу вже вхапанути. Но в мене є питання, от. У мене, я тут щось ще можу взяти. Я, блін, прогавив із тим. Опять машинка роздерибанена. Ну добре, беремо батарею. Воу. Нехило його током ударило.
Ein Saboteur! Hier, den erkenne ich von der Selektion wieder.
Nein, nein. Doch davor, Bubi. Der Nachtzug.
Meine Güte, ja, du hast recht. Zu dem Abzeichen zu urteilen ist ein Amerikaner und ein Anarchist, hä?
Ein Amerikaner?
Оба. Мене розсекретили.
Sofortige Liquidierung von ihm? Allen Insassen von Block vier. Sollte eine eindrückliche Warnung sein für all die Schweine, die an einen Aufstand gedacht haben.
Вона каже, вообще всіх ліквідувати, щоб, каже, другі блоки знали, типу,
Alarmieren Sie Herrn Faust.
Man muss sich aber nicht dabei sein, oder?
порядок.
Wie Gestank dieses Ortes. Nee.
Mach, was du willst. What were you thinking, you stupid idiot?
Опасна жіночка. Максимально опасна. Продолжайте, герр Фауст. Батарея? На, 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 держи батарею, що ти?
А він ще й не дістає, йолки твої зелені. Єбать, вони його б'ють.
Was soll das? Gehorche deinem Befehl, verdammter Blecheimer!
Роздавив голову, бляха. Єбать, роздавив реально. Чи ні? Ні, не роздавив. Но лице зламав, коротше. Челюсть, походу.
For your crime, you will die like vermin.
Єбать! За свої преступлення ви здохнете як пси.
I will hunt you down.
Я вас найду. Даже на краю світу. Блядь, що стрьомно, єбать.
Charred, your fat surrendered, your kind exterminated. In the end, I will feed your flesh to the furnace.
Капець, це круто було. Все, оце було мощно. Це було дуже мощно.
Take a seat, big man.
Сідай, здоров'як. Так. А я можу на цьому моменту зробити вже паузу?
We return to the camp. Open the garage door, steal a vehicle, and crash through the gate. Let's go.
Я тебе поняв, чувак. Е, ну, я думаю, що ми на цьому може зробимо паузу. Е, ну. Така е, подготовка до е, того. Подготовка до побега із тюрми. От так буде називатися серія. Е, так, е, і потім, звісно, ще продовжимо, і тут, я думаю, що ще заграємо. Но такими порціями невеличкими, бо треба ще, ще діла все-таки і домашні робити, і, ну, постараюся на цьому виділяти час. Так що я вам дякую за перегляди, дякую за лайки, за коменти, за все, що ви робите для того, щоб канал, ну, розвивався. Я надіюся, що я щось, ну, якось, моє, моє проходження буде якось так от росте, і я буду ліпше ще май записувати, чим я записую тепер. Ну, коротше, я всім дякую. Тому обов'язково підписуйтеся, обов'язково коментуйте, може щось мені треба поліпшити, може якось треба мені щось поміняти. На. Так що всім дякую. Всім пока.